В тому часі, зачувши, що Івана ув'язнено, Ісус вернувся в Галилею і, покинувши Назарет, пішов і оселився у Капернаумі, що при морі, на границях Завулона та Нафталі, щоб збулося те, що сказав був пророк Ісая: «О земле Завулона та земле Нафталі, приморський шлях у країну за Йорданом, поганська Галилеє. Народ, який сидів у темноті, побачив велике світло. Тим, що сиділи в країні тіні смерти, зійшло світло. З того часу Ісус почав проповідувати, говорити: «Покайтесь, бо Царство Небесне близько».
Слава Тобі, Господи. Царю Небесний, Утішителю, душе істини, і же єси і ісполняй, сокровище благих, і жизни подателю, прийди і вселися в нас, і очисти ни от всякия скверни, і спаси блаже душі наша.
Всечесніший брат, вівтарний отець Василь, вітарні браття священники, вітарні браття міністранти, наші дорогі діти. Знаю, що тяжко вставати тепер, правда, тяжко вставати. Ну, але кажу, ви герої, рано встати на службу Божу так рано, це просто геройство. Дорогі дорослі, всі учасники служби Божої у храмі, біля храму і через трансляцію Христос посеред нас.
Є і буде.
Дуже універсальне привітання Христос посеред нас. Коли одні кажуть Христос рождається, другі Христос хрещається, а третій, можливо, ще якийсь варіант Христос посеред нас дуже підходить. Браття, сестри, ми сьогодні маємо так звану неділю по просвіщенню, неділю по Богоявленню. І ця неділя через євангельське слово, через перо євангелиста показує, що Ісус Христос після того, як хрестився в Йордані, змінює локацію і починається поетапово формування чогось важливого в його житті.
Ми знаємо, що після хрещення він іде і поститься, а після того повертається в Галілею, у той край, у якому він виріс, але не заселяється до Назарету, де виріс, а йде до Капернауму. Домашньої психології ніхто не відміняв. Він жив і трудився як тесля у Назареті. До нього, як нещодавно я згадував, приходили люди для того, щоб він робив певні замовлення. Він був тесля, він заробляв руками чесно. І люди звикли, що це є тесля, і вони не сприймали його проповіді. Пізніше ми це дізнаємося із того, що буде відбуватися в Назареті. Він заселяється в Капернаум. І саме Капернаум стає такою колискою народження церкви. Там він збирає першу спільноту апостолів, так він їх назве післанцями по-грецьки апостолос. І це буде така перша церковна спільнота. І дуже важливо, браття, сестри, подивитися поетапово, що робить Христос, бо ця етаповість, ця покроковість десь е, нам також показує, на якій ми стадії і як формується церква, і е, дещо нам говорить про те, як ми себе відчуваємо, як ми себе знайшли у тій церкві. Ну і якщо говорити про хрещення Ісуса Христа, майже завжди в проповідях священики намагаються говорити про наше хрещення. А що після хрещення? От давайте, тут дев'яносто дев'ять відсотків і кома дев'яносто дев'ять по хрещенні ми. Ну давайте, у нас переважно хрестять людей, так, ну хрестимо всіх лише людей. А люди у нас такі, які хрестять, яких можна взяти на руку, тобто малих. Похрестили дитину і тоді що? Підказуйте. Фотосесія. Не, не пропускаємо, не треба пропускати. То тепер важливо, давайте станемо. Це також, знаєте, важливо, бо е, приходить один жук, каже, а ви мене хрестили. Я кажу, ти що, пам'ятаєш? Кажу, звідки ти знаєш? Ти ж не пам'ятаєш. А у мене фотографія є. Браття, сестри, це також важливо. Е, є такі моменти в нашому житті, які є практичними і, ну ясно, що якщо акцентуація йде лише на фотосесію, були такі випадки. Порадьте, будь ласка, якусь таку церковцю, щоб файна фотосесія на хрещенні була. І зріла вірниця каже, я вам пораджу церкву, де вам пояснять, що таке хрещення, і фотографії потім собі зробите. Так для фотосесії потім можеш прийти окремо десь іще в якусь таку локацію. Але це важливо, скажімо, вже є частина нашого життя, десь історично зафіксувати. Церква тобі дає документ, що ти був похрещений. Добре. Після того що? Помагайте. Хто був на хрещенні? Кажи. Що далі?
Ресторан, правильно, золота дитина. Ресторан. Ну і тепер, тут уже більше такі, знаєте, нюанси, тому що е, кажуть, де у вас було хрещення? Кажу, в Кілікії. Кажу, що і священик за вами прийшов у Кілікію? Значить, люди деколи путають головну подію із елементом, доповнюючої цієї події. Або кажу, де у вас було весілля? Ну, так каже, в такому-то. І дійсно буває таке, що маємо вінчання, приходить двадцять чоловік з ближчої родини на вінчання, а потім у, у залі збираються сто десять - сто двадцять. Питання, де сотня була? І дуже добре роблять наші вірники, е, котрі кажуть, програма починається о чотирнадцятій тридцять у кафедральному соборі, не забуваємо сказати, бо в якому кафедральному соборі, і всі приходять, каже, а, а далі куди? А далі ми вам скажемо, куди йти. І всі, слухайте, повна церква. Уявіть собі, сто сорок людей, які хотіли дуже на гостину, взяли і прийшли на вінчання. Потім кажуть, вау, та це ще вінчання може бути файне. Браття, сестри, це важливо, і важлива гостина, до неї якраз ідемо. Дивіться, Господь Ісус, коли кличе апостола Матея, далі йде до нього у гостину, у гості йде. І він сідає із тими, з ким він раніше працював, з його друзями, і спілкується. Гостина є важлива. Гостина після вінчання, після хрестин є важлива, але як елемент і продовження. Ну, будемо незабаром чути Євангеліє про Закхея. Слово до Закхея, коротенький діалог. Закхею, злізай швидко, бо сьогодні має бути в твоїм домі, злізь то швидко, прийняв його радо. Вони йдуть на гостину. Саме на гостині відкривається дещо дуже важливо. Гостина є важливим елементом, але невід'ємним від події, яка відбувається у церкві. І е, після того, як люди ся погостили, да, ще дуже важливо сказати. Ми мали похорони нашого священника, який в тому числі служив у нашому соборі. Звісно, був священичий похорон, звісно, всі, багато священиків прийшло, помолилися, а потім родина зробила ту традиційну гостину поминальну, яку ми називаємо комашню, і ми прийшли два священники. І було дивно, що Ми не підтримали цю родину і не зробили те, що потім є важливе живим словом про, про цього нашого слугу. Йдеться про отця Миколу Клина, який першим усе приходив, розумієте, на старому Жигульові, а коли зими не такі були, як сьогодні, розумієте, під'їжджаєш, думаєш, на утренню хтось цікаво прийшов, і видиш, одна колія. І він із тим старим Жигульом виїхав, розумієте, кожен раз чесно, на, пунктуально на ту першу службу, яку люблять несплящі Ужгорода, да? На шість тридцять рано встати, на службочку зрана прийти, переважно жони мироносиці, рік народження тисяча дев'ятсот двадцятий — тисяча дев'ятсот тридцятий рік, і після того, розумієте, і прийшло нас два священники. І треба було ці речі сказати, які, якусь родину підтримати, згадати. Це є поминальна гостина, це є частина похорону. Звісно, що колись у минулому, коли дійсно була біднота, і люди були підштовхувані соціальними чинниками, і люди приходили на всі гостини, щоб поїсти, бо вдома, може, і не дали щось добренького такого, і не було. Сьогодні ми, браття, сестри, ми опаніли. Ми не розуміємо, що це важливо цю родину підтримати. Якщо родина кличе, звісно, це навантаження, це і час для того ж священника, і для... Але це продовження, у якому ми знаходимо дуже важливі потім моменти. І, кажу, Закхей чи Матей, там є дуже промовляючий приклад цієї гостини. Ну і після того дитину приносять додому, малого чоловічка чи чоловічку, і в той день не купаємо дитину, бо дитина ся хрестила. Дитина ся хрестила. Якщо буде брат, сестра, потім би сте не купали в той день, бо дитину в церкві покупали. І після того е, приходить важлива річ, дитина звикає до тону, до тону. Тон – це важлива річ. Е, фахівці кажуть, що тон впливає на розвиток дитини. Якщо є класична музика, якщо є колискові, і тоді дитина краще розвивається. Приведу приклад, як впливає тон і як деколи ігнорується зміст. От є колискові. І береш деколи ту колискову і слухаєш колискову. Здається, і мелодія є, але зміст там такий, знаєте, прийде сі... не лігай на бочок, бо прийде сі... не, не лігай на краю, бо прийде сіренький вовчок і укусить. Ну, все на болотах придумали, як отець Іван Тедір каже.
Ну, розумієте, не треба, щоб вовчок кусав за бочок дитину. Ну. Але, бачите, мелодія, тон переважає зміст. Чому про це важливо говорити? Та тому, що люди деколи зупиняються саме на цьому фільтрі, на тонові. Красиво хор співає, спокійний дуже священник. То, що він там говорить, він дуже спокійно говорить. Або він мене тонізує. Дуже красний голос має. Або ще, браті і сестри, формування церкви теж починається з тону. Навіть у риториці класичній, греко-римській є «встанови тон». Пишеш листа, встанови тон, налаштуй людину. Але на налаштуванні не можна зупинитися, бо потім риторики каже, ти мусиш оголосити тезу і потім ту тезу пояснити. І тепер ми приходимо до змісту. Ну, зміст передати без мовного аспекту неможливо. Ми зміст передаємо вербально, мовно. І тут також мова стає фільтром, браття, сестри, особливо в середовищі, де є зміни із мовою, там можеш бачити, наскільки мова стає визначним фактором. Давайте ми через то вже проходили. Згадаймо наших бабки і дідиків, каже, це яка церква? Каже, це мадярська церква. Не римо-католицька, це мадярська церква. А це яка? Це руська церква. А це яка церква? Браття, сестри, ми не можемося зупинити на цьому, тому що є люди, які через мовні питання от застряли настільки, що залишили свою церкву, пішли у сусідню церкву, бо там на тій же мові моляться, на якій я раніше молилася чи молився. Сьогодні в Україні біля дев'яноста відсотків християнських конфесій, ми не за кількість населення, а за кількість християнських конфесій говоримо, моляться на українській мові. Всі вони однаковий зміст доносять. От бачите, дуже важливо зрозуміти, бо перше, відфільтровуються люди на тонові, мені все одно, що там гарно хор співає, гарно пахне в тій церкві, гарно виглядає, я там добре ся почуваю. Тон, а після того йде там мова, браття, сестри, зміст. А тепер приходить серйозно, тому що зміст має свою пошаровість, і кожен зупиняється на глибині свого змісту, що шукає. Звісно, що завжди буде цікавою та церква, де є щось нове, де тобі щось нове запропонують, щось буде нове проповідуватися, цікаве. Ну, але знаєте, нове – це так перший раз ти послухаш нове, а через рік воно знову те же саме є, а через рік знову те ж саме, і ти бачиш, що там нічого нового нема. Там є сформований зміст, який є для людини, що перший раз чує новим, а далі там зупиночка.
Ісус Христос завжди повчав, але за три роки Він не перетворив свою церкву на зал лекцій. Не може бути церква залом лекцій. Церква – це спосіб життя у Бозі, у Євангелії Ісуса Христа, а не просто лекції. І тут, знаєте, крайнощі є. Одні, ну що я зроблю, ну, ну, ну та не дуже тут вчать. Другі, оу, там стільки ізмів. І потім бачиш десь людина, яка не є ні богословом, нікого, бере, відкриває документи якогось там собору і готується, і вчитується. Браття, сестри, якщо прочитати документи якогось собору, якоїсь конституції, і прочитати Євангеліє Ісуса Христа, написане Матеєм чи Лукою, чи іншим євангелистом, ну там відрив. І людина має відкривати Євангеліє, читати Євангеліє і жити по Євангелію. Тоді потім ті ізми, розумієте, не потрібно для небогослова. Людина не богослов не має це робити. Ну і до кінця потім все верифікується, чи ти є в тій церкві в одній речі. Момент істини мусить настати. Коли? Чи є зацікавленість у тобі як у особі, не як у одиниці, у тієї церкві, до якої ти прилучився? Ісус Христос емпатичний і його цікавить людина, яка давно і щойно прийшла. Вдовиця біля Наїна. Це випадкова людина, яку він перший останній раз бачив, він зупиняє їй, допомагає. Але навіть якщо вона за ним не пішла, навіть знаючи це, він їй допомагає. Якщо ви починаєте бесіду з якоюсь людиною, яка вас чомусь переконує, і ви говорите з нею про Ісуса Христа Спасителя, і та людина радіє, що ви знаєте Ісуса Христа Спасителя, і каже, так і треба, слава Богу, є той людина, яка знає Ісуса Христа Спасителя, і не переконує, що треба перейти до неї, то людина у зрілій церкві. Незріла людина буде вип'ячувати особливості своєї спільноти, своєї церкви. Усе буде наголошувати, як то у них то проходить. У центрі Бог, а потім ми навколо нього. І якщо ви бачите, що після того, як ви щось не приймаєте з того, а говорите далі, давай далі, давай ще, може, помолимося, давай це. І людина більше не має зацікавленості, вона до вас більше не прийде і не дасть руку допомоги, зробіть висновок. Я скажу м'яко дуже, це ознака незрілої церкви. І у нас війна, не забуваймо це. І коли бачиш, що як починають люди втікати, і у певній спільноті лише збираються Втікачі від війни, бо від війни всі втікають, більшість, скажімо, втікає, лише зі своєї церкви, лише зі свого гнізда, там є знаки запитання. Господь Ісус створив дуже глибоку, дуже складну і одночасно просту церкву, говорив простими словами, апостоли його не розуміли. Вони три роки були поруч з найсильнішим богословом Всесвіту, самим Сином Божим. Три роки. Вони були біля чудотворця, який робив те, що ніхто з нас ніколи не повторить. І вони його не розуміли, але мірою часу почало їмся відкривати, і вони подовжили церкву в різних місцях, яка верифікується і сьогодні у відкритості, у служінні і єднанні навколо Євангелія. За що молимося? В Україні много похрещених, в Україні много церков, в Україні не, не бракує проповіді, в Україні бракує церкви Ісуса Христа. Браття і сестри, ми мусимо молитися за те, щоб у нас була церква Ісуса Христа, та, яка потім у служінні, навіть у такій страшній біді, як війна, показує обличчя зрілості і показує свою силу. А нам сила дуже потрібна. Господь Ісус найсильніший. Він на слабих капернаумцях дуже сильну церкву створив. Ми її дуже потребуємо в Україні. І за це треба молитися, і в цьому треба дозрівати. Нехай так буде, або ж амінь.